Що ж, це ранкові новини. Мене звати Сергій Ременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі. А також закликаю вас лишати коментарі, тому що саме коментарі допомагають розвивати український Ютуб. Повітряну тривогу оголошували сьогодні по всій території України через атаку Росії безпілотниками та ракетами. Влада Рівненщини заявила про потужний повітряний удар Російської Федерації по області. За попередніми даними, одна людина поранена. Голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль заявив, що сили ППО вночі знищили велику кількість цілей. За його словами, більше подробиць буде відомо пізніше. У Києві внаслідок цієї атаки було Пошкоджено офісну будівлю в Дарницькому районі. Про це повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За його словами, на місці працюють служби. З'ясовуємо ступінь пошкоджень. Інформація уточнюється, коли інформація буде уточнена. Якщо це станеться протягом цього ефіру, ми обов'язково вам повідомимо. Внаслідок російських ударів по Харківщині у неділю поранено шестеро людей. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. За даними слідства, 8 червня, російська армія попередньо з реактивної системи залпового вогню ГРАД обстріляла місто Куп'янськ. 75-річна жінка отримала поранення. Пошкоджено будинки. Також Збройні сили Російської Федерації завдали авіаційні удари по селу Золочів Богодухівського району. Пошкоджено адміністративні будівлі, житловий фонд. Кіоски там без постраждалих. Крім того, 19-річний юнак дістав поранення внаслідок російської атаки по селищу Старих Салтів Чугуївського району. Ворог. Вдарив і по селу Подоли на Куп'янщині поранено річного чоловіка. Його госпіталізували до лікарні. Житловий сектор зазнав пошкоджень. Президент України Володимир Зеленський закликав найближчими днями зважати на сигнали повітряної тривоги та повідомив про дуже непросту ситуацію на окремих ділянках фронту. Покровський напрямок, Лиманський напрямок, інші напрямки на Донеччині. Також ситуація вздовж кордону України в Сумській області, в Харківській області. На деяких ділянках ситуація дуже непроста, але все залежить від стійкості саме наших підрозділів. Російські наміри не змінюються, і все залежить від наших сил оборони та безпеки України, від наших воїнів, від кожного хто допомагає державі. Про це заявив президент Зеленський під час вечірнього звернення. Також він. Сказав про те, що заслухав доповідь головнокомандувача збройних сил України Олександра Сирського, що передувало у цій заяві, в тому числі. Володимира Зеленського з приводу того, що треба зважати на повітряні на сигнали повітряної тривоги, 8 червня. Агенція Reuters повідомила, що у Сполучених Штатах вважають, що Москва ще готує відповідь на українську операцію павутина, внаслідок якої на аеродромах базування знищили близько чотирьох десятків літаків стратегічної авіації. За словами одного джерела удар може відбутися найближчими днями. Інший співрозмовник припустив, що це буде. Комбінована повітряна атака із застосуванням різних засобів. Ще одне джерело західних дипломатичних кіл повідомило, що, хоча відповідь Росії, ймовірно, почалася з попередніми ударами цього тижня, далі ще буде ескалація зі спробами поцілити щось символічне для України, як, наприклад, урядові установи. Слухайте, ну ця історія насправді з. Тим, що Росія відповідатиме на щось на жаль, Росії вдалося насадити цей наратив в адміністрації Білого Дому і президентові США Дональду Трампу конкретно, і це не є добре, тому що це не Росія на щось відповідає. Це Україна відповідає і захищається. На жаль, ці ж наративи вони дуже часто лунають і в українському суспільстві, Пільстві їх небагато, але тим не менш вони є. Я закликаю вас написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що моя особиста думка полягає, вона дуже проста і збігається з думкою багатьох людей. Вона полягає в тому, що Росії немає на що відповідати Україні 24 лютого, 2022 року, Росія вторглася в Україну у відповідь на що всі ті злочинні, нелюдські дії, які. Росія вчиняла протягом цих трьох згаком років це відповідь на що люди розстріляні в Бучу. Це на що відповідь? Підірв підірвана Каховська ГЕС, знищені міста, села, вбиті діти, зґвалтовані жінки. На що це була відповідь? У випадку з Україною ця відповідь досить логічна. Наша відповідь Росії. Ми знищуємо ту авіацію, яка Знищує українців, але знаєте що в цій ем, історії, як на мене, з Ну тобі, маніпулятивними твердженнями про те, що е, Росія там на щось відповідатиме. Тут е, трохи дивує видання Reuters, е, якщо чесно, в цьому випадку. Е, але то таке е, ви звернули увагу на те, коли саме починають лунати е, оці маніпулятивні твердження про що про, про те, що Росія відповідатиме надії збройних сил України або надії СБУ, або надії головного управління розвитки, тоді, коли Україна е, б'є. По е, їхнім літакам, їхнім танкам, по Керченському мосту, ви розумієте, що прикметно, це вкотре підтверджує те, що для Росії люди неважливі, тому що, наприклад, протягом цих трьох з гаком років повномасштабного вторгнення е, збройні сили України неодноразово е, уражали місця скупчення російських е, окупантів, і тоді, як ви бачите. Як ви могли зауважити, не лунало жодних закликів і жодних маніпулятивних тверджень з приводу відповіді Росії для Росії залізо набагато важливіше ніж люди. Що ж, Україна продовжує відповідати на е, злочинні дії Російської Федерації. Сьогодні вночі у чотирьох російських аеропортах влада ввела тимчасові обмеження у місті Чебоксари Чуванської Республіки. Прогриміли вибухи. Про це повідомляють е, пропагандисти Туда? з е, агентства Ріановості, телеграм-канали «Російський Шот та Осторожно Новості. Повідомляється, що обмеження вели в аеропортах Казані, Нижнього Новгорода, Саратова і Тамбова у місті Чебоксари. А я так просто про всяк випадок зауважу, що Чебоксари від кордону з Україною знаходяться за 2000 кілометрів. Це Чуваська Республіка Російської Федерації. Унаслідок дронової атаки сталася пожежа на така назва у підприємства цікава ВНДР «Прогрес», що виробляє для російської армії приймачі. Комета, які захищають дрони Збройних сил РФ від українських засобів радіоелектронної боротьби. Завод призупинив роботу. Про це повідомляють глава Чуваші, Міноборони Росії, ну і російські телеграм-канали. Пряма мова Олега Ніколаєва, це цей голова Чуваші. Два БПЛА впали на території оцього ВНД Іру, через що. Ухвалено відповідальне рішення про тимчасове припинення виробництва для гарантування безпеки співробітників. Ще по одному безпілотнику впали в полях Чебоксарського і Красноармійського муніципальних округів. Загрози для людей немає. Чиновник нічого не згадав про наслідки атаки на заводі лише зазначив, що жертв і постраждалих немає а всі служби працюють у посиленому режимі. Зібрав для вас довідку з приводу того, що із себе представляє е, оцей завод. Отже, він розробляє і виробляє науково-технічну продукцію, ну, принаймні так написано у них на сайті. Програмно-апаративні е, апаратні комплекси, системи автоматизації та управління, електротехнічні вироби, електронну компонентну базу, електронні модулі та радіоелектронну продукцію. Телеграм-канал Астра, цей російський, повідомляє, що цей завод виробляє для російської армії. Приймачі супутникового сигналу сімейства комета, комета М, які допомагають армії РФ обходити українські системи РЕП. Ось вам, будь ласка, що називається, і відповідь. Перейдемо до е, новин від наших партнерів. Ну, скажімо так, це не новина, це попередня інформація. Але я знайшов її і подумав, що вам це може бути цікаво. Про це пише видання Bloomberg. французький автовиробник Renault SA провів переговори з Міністерством оборони Франції щодо можливості налагодження виробництва дронів на території України. Як повідомив речник компанії, пише Bloomberg, перемовини вже відбулися, однак остаточного рішення поки не ухвалено не ухвалено, оскільки Рено очікує на додаткову інформацію від французького. Оборонного відомства раніше франц е, видання повідомляло, що у межах потенційного проєкту Рено співпрацюватиме з невеликою французькою оборонною компанією для створення виробничих ліній на українській території, розташованих за десятки або сотні кілометрів від е, лінії фронту. Безпілотники, виготовлені в межах ініціативи, можуть бути використані як українськими військовими військовими, так і Збройними силами Франції. Міноборони Франції утрималося від коментарів щодо участі Рено. Водночас міністр оборони Себастьян Лекорню нещодавно повідомив, що один із великих французьких автовиробників співпрацюватиме з невеликою оборонною компанією з Франції для створення виробничих ліній в Україні з виготовлення безпілотників, утім, назву компанії не неуточник. Переходимо до новин зі сполучених штатів Америки. Війська національної гвардії США прибули до Лос-Анджелеса за наказом президента Дональда Трампа, що. Загострило протистояння з керівництвом Каліфорнії, яке стверджує, що розгортання федеральних військ є політично мотивованим і непотрібним. Повідомляється, що цей крок відбувся після двох днів напружених протестів, спричинених масштабними імміграційними рейдами по всьому регіону. Трамп доручив направити дві тисячі солдатів до цього району на це він, як він заявив, на 60 днів або на розсуд міністра оборони, виступаючи перед журналістами дорогою до Кемп Девіда. В неділю Трамп пообіцяв надіслати до Каліфорнії все необхідне. Ми розмістимо війська всюди, ми не дозволимо цьому статися з нашою країною, сказав Трамп, додавши, що вважає, що те, що сталося в Лос-Анджелесі в суботу заворушенням. Губернатор э, Гевін Ньюсом, який заявив, що з ним не радилися щодо рішення про розгортання військ національної гвардії, засудив цей крок Трампа, назвавши його перевищенням своїх повноважень спрямованим на розпалювання напруженості. Він сказав, федеральний уряд сіє хаос, щоб мати привід для ескалації. Цивілізована країна поводиться не так. Командування заявило, що Нацгвардія зосереджена на безпеці та захисті федеральної власності та персоналу. Губернатор Каліфорнії у недільному листі до міністра оборони Піта Гексета попросив Міноборони відкликати рішення про розміщення Нацгвардії в Лос-Анджелесі і повернути контроль над військами штату. Далі, пряма мова, органи влади, штату і місцеві органи влади є найбільш придатними для оцінки потреби в ресурсах для захисту життя і власності. Рішення про розгортання національної гвардії без відповідної підготовки або наказів може призвести до серйозної ескалації ситуації. І отут я зараз вам зачитаю фразу, яка мене особисто ну, зачепила, скажімо так. Е, губернатор Гевін Ньюсом сказав: у нас не було проблем. Поки не втрутився Трамп, Знаєте, пане Гевін Ньюс, ми, українці, вас дуже розуміємо. Ми не можемо, звісно, сказати, що у нас якби взагалі не було проблем, поки не втрутився Трамп. Але ви знаєте, з'являється якесь таке чітке. Розуміння того і відчуття того, що з його появою проблем стало трохи більше. Американський мільярдер Ілон Маск чи відносини з президентом США Дональдом Трампом різко погіршилися минулого тижня. Неділю ввечері схвально відгукнувся про реакцію адміністрації Трампа на протести в Лос-Анджелесі. Маск у соцмережі X опублікував скріншот посту Трампа в соцмережі True Social, в якому говорилося, що губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Бас. Повинні вибачитися перед жителями Лос-Анджелеса, оскільки почалися зіткнення, підпали автомобілів і посилення демонстрацій. Це не протестувальники, це порушники спокою і бунтівники. Пам'ятайте, ніяких масок заявив Трамп. Маск також перепостив повідомлення віцепрезидента Шаджей Дівенса, який написав у соцмережі X, що Трамп не потерпить заворушень і насильства, і що цей момент вимагає рішучого лідерства. Маск супроводив пост двома емодзі з американським прапором. Слухайте, ну я за е, розвитком подій між Дональдом Трампом і Ілоном Маском слідкую більше, ніж за власним е, особистим життям. І сам факт того, що е, засоби масової інформації, в тому числі і західні, звертають увагу на те, що перепощує е, Маск, ну, це, це наводить на думку: е, знаєте, е, другий раз я читаю якісь новини і думаю, оце у людей проблеми. Да. Ну, до е, інших проблем. Перейдемо новина, така, ну не те, щоб мематична, але претендує такою стати. Це новина, яку, ну якби мені років 5 тому сказали про те, що я читатиму це в ефірі, їй-богу, я би в це не повірив. би. Ізраїльські військові захопили судно, на якому Грета Тунберг прямувала до Гази. В МЗС Ізраїлю повідомили, що судно із шведською активісткою Гретою Тунберг МаДлі, яке прямувало до сектору Гази, буксируються ізраїль, ізраїльським флотом до Ізраїлю після того, як на нього висадилися військові. Дослівно тут треба віддати належне комунікаційникам ізраїльського МЗС. Селфі-яхта знаменитостей благополучно прямує до берегів Ізраїлю. Очікується, що пасажири повернуться до своїх країн. Повідомляється, що перед цим солдати висадилися на борт судна з 12 активістами, які заявили, що пливли до гази, щоб підвищити обізнаність і доставити допомогу. Наразі невідомо, де їх утримують. Коаліція Флотилія Свободи заявляє, що зв'язок із судном втрачено. У телеграм коаліція публікує серію заздалегідь. Записаних відеозаписів тих, хто перебуває на борту, які просять допомоги у своїх країн. Міністерство заявляє, що шведська кліматична активістка Грета Тунберг та інші члени екіпажу Мадлін намагалися влаштувати медіапровокацію, єдиною метою якої було привернути увагу громадськості. Ой, не знаю, чи це медіа провокація чи ні, але е, новина дуже цікава. Новина від нашого з вами в лапках улюбленого політичного персонажа Олександра Лукашенка. Олександр Лукашенко на церемонії відкриття національного футбольного стадіону запропонував поставити в мінську пам'ятник кому. Голові КНР Сі Цзіньпіну. повідомляється, що під час візиту Лукаш... Лукашенка до Китаю Сі Цзіньпін несподівано продемонстрував йому два макети: басейну міжнародного рівня і футбольного стадіону. Голова КНР тоді заявив, що будівництво цих об'єктів буде подарунком для білоруського народу. Далі пряма мова Лукашенка. Я би міг би споспородіювати, вмію це робити, але не буду. Я відразу не повірив, добре знаючи Китай китайців, але потім подумав, китайці просто так даремно нічого не говорять, а тим більше, перша особа. Ось із чого все почалося. За словами Лукашенка, стадіон побудували відносно швидко, а також з'явився в білоруській столиці і новий басейн міжнародного класу. І тут Лукашенко каже, ми. Ну, це ж на відкритті відбувається. Ми офіційно відкриваємо найбільший пам'ятник. Я сказав на вході, а біля стадіону встановлено скульптурну композицію, де зображені. Спортсмени білоруські і китайські, я сказав на вході в поруб тут поставити пам'ятник моєму другові Сі Цзіньпіну, Тому що тільки завдяки йому китайці власним коштом побудували цей стадіон. Ну, знаєте, очевидно, ця новина вона мала би якось потішити Китай, ну і конкретно Сі Цзіньпіна. Але Лукашенко він ніколи не відрізнявся ну, скажімо так, вмінням. Комунікувати коректно. Тому що тут він говорить про е, те, що хотів би поставити пам'ятник Цзіньпіну, але перед цим, е, перед цим, коли розповідає про те, що Цзіньпін е, е, захотів подарувати білоруському народу від там, стадіон і басейн, Лукашенко ж каже, я відразу не повірив, добре знаючи Китай і китайців. Е, ну, Такий собі комплімент. Е, е, зрештою. Нічого дивного з точки зору того, що Лукашенко хоч, хотів би поставити пам'ятник Цзіньпіну. Дивно, що Лукашенко досі сам собі не поставив пам'ятник, але я не здивуюся, якщо в його резиденції десь такі, е, такий є. Перейдемо до прогнозу погоди. Ніколи цього не робив на завершення випуску, але ви далі зрозумієте, чому. Отже, е сьогодні в Україні переважно мінлива хмарність у низці областей пройдуть короткочасні дощі та знизиться температура. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Прогнозується, що вночі у більшості західних, північних і в Вінницьких областях, вдень у Сумській більшості центральних. Одеській та Миколаївській областях місцями короткочасні дощі, грози, нарешті території без опадів. Тут мала би заграти така, знаєте, якась музичка із прогнозу погоди. В західних областях зниження температури вночі до 10-15 градусів тепла, в день до 17, 22. У більшості північних, Вінницькій та Черкаській областях температура вночі 15-20 градусів, зниження денної до 23-28. Нарешті території утримається спекотна погода. Вночі 18-23 градуси, в день 29-34 градуси на південному сході країни місцями Сильна спека 35-37. Е, колись я починав свою телевізійну кар'єру на місцевому телерадіокомпанії те, телерадіо Рудана у місті Кривому Розі з того, що працював ведучим прогнозу погоди. Такі приємні флешбеки. А прогнозом погоди я завершую цей випуск сьогодні. Чому? Прекрасна новина сьогодні в ефір національного телебачення повертається Легенда Микола Луценко, е улюблениць публіки і людина, яка прогноз погоди розказує не знаю як вірші. Тому е ICTV2 телеканал, Програма ранок у великому місці 7.00. Прокидайтеся разом із ictv від вас з ранком у великому місці. Ну і тепер вже знову таки з Миколою Луценко. Що ж, як каже Микола Луценко, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди до завтра.